У Вінниці з'явились велосипедні доріжки. Першою вулицею, на якій нанесено розмітку, став проспект Космонавтів. Вже незабаром велосмуги з'являться і в інших районах міста. Нововведення бачили і наші кореспонденти.
Вінничанин Руслан Левчук велоспортом займається 2 роки. До появи розмітки йому доводилось пристосовуватись до загального автопотоку. Говорить, велосипедні доріжки – це ще один крок в Європу.
Мені здається, це логічним, як для країни, яка рухається в напрямок цивілізованих країн європейських, що поважаються права будь-якого учасника дорожнього руху, в тому числі велосипедистів, і виділяється велика увага саме екологічному виду транспорту.
Наносити розмітку почали з проспекту Космонавтів. За словами міського голови Володимира Гройсмана, за декілька років велосмуги будуть на всіх вулицях Вінниці. Влада усіляко сприятиме популяризації цього екологічно чистого та здорового виду транспорту.
Ми визначили ті напрямки, які ми в першу чергу зробимо в цьому році, бо вони не були заплановані. Але врешті-решт ми визначили, що це буде Хмельницьке шосе, Космонавтів, Пірогова і Хмельницьке шосе доволі таки серйозний відрізок.
Водії нововведення підтримують. Кажуть, з розміткою краще видно, де може їхати велосипедист.
Вона приривиста полоса, і можна заїжджати, але тільки для потребності. Ну, якщо будемо вступати так, як положено, от не будемо заїжджати, якщо десь машину об'їхати, то треба об'їхати.
В цілях профілактики серед водіїв проводитимуть роз'яснювальну роботу. Крім цього, збільшать кількість піктограм на смугах, аби з першого погляду було зрозуміло, що це місце для руху велосипедистів.
Водії повинні бути до цього уважнішими, вони повинні розуміти, що велосипедист – це теж учасник дорожнього руху, якого теж потрібно поважати. Я думаю, що з часом і культура поведінки водіїв на дорогах буде більш високою по відношенню і до пішоходів, і до велосипедистів. І таким чином рух велосипедний буде розвиватися в нашому місті.
Незабаром у нашому місті облаштують велосипедні стоянки біля торговельних центрів та громадських будівель. Також зобов'яжуть підприємців біля комерційних структур передбачити місця для паркування залізних коней.